Доброго дня, автошкола Константа. Ми знаходимося на території сервісного центру вісімдесят сорок один за адресою вулиця Перемоги, двадцять. Ми зараз будемо вивчати маршрут номер шість.
Перед початком руху ви повинні виконати наступні операції. Перше – це відрегулювати сидіння, спинку та підголовник. Друге – відрегулювати зеркала заднього вигляду. Третє – пристебнутися ремнем безпеки. Четверте – зняти автомобіль із ручника.
Для початку руху ви вже розумієте, потрібно включити лівий вказівник повороту, подивитися зеркало заднього вигляду, а також повернути голову ліворуч для того, щоб впевнитися, що ми не будемо своїм початком руху робити перешкоду для інших транспортних засобів. Знімаємо з ручника, включаємо першу передачу, відпускаємо зчеплення і поїхали. І якщо ми на, виконуємо вправу на машині з коробкою автомат, тому ставимо машину в драйв, ну от відпускаємо ручник і теж почали рух, додаючи подачу газу. Ми виїжджаємо з прилеглої території, тому згідно правил дорожнього руху при виїзді з прилеглої території ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по цій дорозі, а також пішоходів. Включаємо правий вказівник повороту і повертаємо праворуч. Як тільки ми зайняли положення на проїжджій частині, виключаємо вказівник повороту. Ми їдемо по вулиці Перемоги. Ця дорога має дві смуги. Одна для руху в одному напрямку, друга в іншому напрямку, тобто нам назустріч. На даній дорозі немає ніяких розміток, тому погане покриття. Ми повинні зайняти своє положення так, щоб не виїжджати на полосу зустрічного руху. Попереду у нас буде перехрестя, Т-образне, Т-образне перехрестя, і, і воно рівнозначних доріг. Тому ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються від нас праворуч. Під'їжджаючи до цього перехрестя, ми зменшуємо швидкість, повертаємо голову праворуч. Якщо є автомобілі, ми повинні їх пропустити, якщо немає, ми продовжуємо рух. Ну і також попереду ми бачимо знаки на жовтому фоні, які говорять про те, що тут виконуються ремонтні роботи і обмеження швидкості не більше, ніж сорок кілометрів за годину. Реально я вам скажу, що тут можна їхати із швидкістю не більше двадцяти кілометрів в годину, іначе ви будете е, наносити шкоду ходовій частині.
По цій дорозі можна їхати максимально на другій передачі. Знову перед нами перехрестя рівнозначних доріг. Також ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які праворуч від нас. Немає автомобілів, тому ми продовжуємо рух. Під'їжджаємо до перехрестя вулиці Перемоги і вулиці Жмеринської. Вулиця Жмеринська має по дві смуги в кожному напрямку. Відповідно, вона протилежні потоки діляться двойною сплошною лінією. Вона є головною. Це свідчить встановлення знаків, що ми виїжджаємо з другорядної дороги, це знак «Дати дорогу», а також табличка, яка вказує напрямок руху по головній дорозі. Ми тут будемо робити лівий поворот. Самий важкий – це лівий поворот, тому що ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються по головній дорозі, а також транспортні засоби, які рухаються нам прямо і праворуч, а також повинні пропустити пішоходів. Тому будемо дочікуватися дозволеного моменту, щоб ми проїхали. Забув вам сказати, що ми ще повинні пропустити всі транспортні засоби, які рухаються от з другорядної дороги, яка від нас знаходиться праворуч. Ось зараз у нас момент, де ми виїжджаємо на цю вулицю і повертаємо на головну дорогу. Як я вже говорив, ця дорога має дві смуги для руху в кожному напрямку, але в зв'язку з тим, що її відремонтували, дорожню розмітку ще не нанесли. Перша смуга в даному момент у нас зайнята, тому ми рухаємося по другій зі смузі. Будемо їхати до перехрестя вулиці Героїв Космосу і там повернемо праворуч. Но тут виконуються ремонтні роботи і дві смуги нашого напрямку руху перекриті. Тому дозволяється, згідно цих знаків, які встановлюються, нам їхати по одній із смуг, смуг зустрічного руху. Тут ми можемо швидкість мати в межах до третьої передачі десь тридцять кілометрів за годину. От. Ну, от ремонтні роботи в нас закінчуються, і ми тоді можемо повернутися на свої смуги відповідно нашого напрямку.
Включаємо правий вказівник повороту і займаємо своє положення на проїжджій частині. Займаємо першу смугу. Тут важко зорієнтуватися, але приблизно так, як ми показуємо. Ми рухаємося по першій смузі. Як ви вже знаєте з правил дорожнього руху, що на другу смугу дозволяється заїжджати, якщо зайнята перша, а вона може бути зайнята, коли ми будемо об'їжджати якісь стоячі транспортні засоби, якась перешкода. Тоді ми маємо право виїжджати на другу смугу. А також, якщо нам потрібно робити лівий поворот або розвертатися, то ми теж можемо перед перехрестям ми також можемо заїжджати на другу смугу. В даному випадку, в даний момент, перша смуга зайнята, ми перелаштувалися на другу смугу і продовжуємо рух. Попереду ми бачимо перехрестя регульоване. Ми займаємо першу смугу, крайнє положення, положення на проїжджій частині і бачимо, що там є знак «Дати дорогу», тобто ми на другорядній дорозі, і табличка, яка вказує напрямок головної дороги. І стрілочка ще додаткова зелена, яка теж дозволяє їхати праворуч навіть при красному сигналі світофора. Все, ми повернули на вулицю Героїв Космосу, але тут вже дорога має по одній смузі в кожному напрямку руху. І ця смуга достатньо широка. Но, незважаючи на те, що вона широка, ви все рівно повинні рухатися таким чином, щоб якомога ближче були до правої частини проїжджої. Переїжджаємо пішохідний перехід, і якщо є пішоходи, ми повинні їх пропустити. І тут ми під'їжджаємо до участку дороги, де в нас буде розподілювальна смуга, достатньо широка, на якій розташована заправочна станція. Ми також продовжуємо рух по першій смузі, вона вільна. Зараз у нас головна дорога, тому ми можемо проїжджати. Всі автомобілі, які будуть розвертатися або повертати ліворуч, вони повинні нас пропустити. Далі ми займаємо, можна сказати, другу смугу, тому що далі нам буде поворот ліворуч. І є чотири знаки, які вказують рух по смугам. Ми знаходимося на другій смузі. Далі ми будемо повертати ліворуч із цієї же смуги. Так, щоб ми зразу повернули в першу смугу місця, де ми будемо повертати. От ми вже можемо перелаштовуватися, включаємо лівий вказівник повороту. І от їдемо за цією учбовою машиною в цю першу смугу.
Ми їдемо по головній дорозі, тому всі транспортні засоби, які рухаються праворуч від нас, повинні нас пропустити. Ми теж робимо лівий поворот, можемо зайняти першу смугу. Ну от. Далі ми можемо перелаштуватися в другу смугу, тому що ця смуга теж дозволяє рухатися ліворуч. Ну, безпосередньо ми можемо тут перелаштуватися вже в третю смугу і з неї повертати ліворуч на першу смугу цього участку. Бачимо, що перед нами стоїть знак «Дати дорогу». Тому ми повинні призупинитись або зменшити швидкість, при необхідності зупинитися, подивитися праворуч. Якщо немає транспортних засобів, ми продовжуємо рух. Перелаштуємося на першу смугу, з якої ми робимо правий поворот. На першу смугу. Но у нас тут є зупинка автобуса, тому ми повинні це місце об'їхати, якщо стоять автобуси. Якщо вони поїхали далі, ми можемо продовжувати рух по цій першій смузі. Ви бачите знак, який забороняє зупинку на даному участку. Дія цього знаку до першого перехрестя або до знаку, який відмінить дію цього знаку. Ми продовжуємо рух по вулиці Якуба Коласа. Зараз ми під'їхали до перехрестя. Це перехрестя регулювальне. Ми знаходимося на головній дорозі. От. Но в зв'язку з тим, що працюють світлофори, тому ми керуємося знаками сигналу світлофора, а не знаками пріоритету. Проїжджаємо перехрестя. Після проїзду перехрестя перелаштуємося на першу смугу. Зайняли положення на правій смузі. Обов'язково включаємо і виключаємо вказівник повороту. Під'їжджаємо до наступного перехрестя Т-образного. Воно на цьому перехресті показано, що ми знаходимося на головній дорозі.
Попереду у нас перешкода на першій смузі. Проїжджаємо пішохідний перехід і після чого об'їжджаємо стоячий транспортний засіб. Напоминаю, при об'їзді обов'язково включати вказівники повороту, а також повертати голову ліворуч, щоб вимкнути мертву зону. Ми під'їхали до пішохідного переходу, він регулюється світлофорами. На даний момент у нас горить червоний сигнал світлофору. А також є дорожній знак, що поблизу у нас медичний заклад. Ну, скоріше всього, це медичний пункт. Все, продовжуємо рух. Проїжджаємо пішохідний перехід, перелаштовуємося на другу смугу, включаємо лівий вказівник повороту, впевнились, що немає у нас транспорту на першій смузі, на другій смузі точніше. От, виключили вказівник повороту і поки що їдемо по другій смузі, тому що перша смуга у нас зайнята автомобілями. Отут ми можемо перелаштуватися вже. Проїжджаємо пішохідний перехід. Попереду у нас знову стоять транспортні засоби, які ми повинні об'їхати, перелаштувавшись на другу смугу. Знову перед нами регульоване Т-образне перехрестя. Нам горить зелений сигнал світофора, тому ми продовжуємо рух. Знову у нас попереду перешкода, стоїть швидка допомога, ми її об'їжджаємо. І в подальшому ми теж перелаштовуємося на першу смугу. Попереду у нас круговий рух. Згідно правил дорожнього руху, ми маємо право виїжджати на участок, де круговий рух з любої смуги, хоч з першої, хоч з другої. Але все залежить від обстановки, де ви знаходитесь. В даному випадку ми на першій смузі виїжджаємо і повинні пропускати всі транспортні засоби, які рухаються по колу. Всі вони рухаються проти часової стрілки. Ми от зупинилися в тому місці, де намальовані знаки дорожньої розмітки, дорожня розмітка. Все звільнилося і ми поїхали.
на участок, де круговий рух. Бажано займати теж першу смугу на цьому круговому русі. З'їжджати з цієї, з цього участку, де круговий рух, теж можна з любої смуги, але при цьому поміха справа повинна бути врахована. З'їхали ми з перехрестя, попереду у нас вулиця, то, точніше бульвар Ромена Ролана. Переїжджаємо пішохідний перехід, тут немає пішоходів. І в подальшому ми будемо розвертатися. Включаємо лівий вказівник повороту, перелаштовуємося на третю смугу. Нам горить червоний сигнал світофора, тому поки ми зупинимося, будемо дочікуватись дозволеного сигналу світофора. І тут будемо робити розворот. Е, якщо ми повертаємо ліворуч або на розворот, ми повинні зайняти крайнє ліве положення на проїжджій частині. І розворот потрібно робити, щоб не в'їжджати на полосу зустрічного руху, тої дороги, яку ми будемо пересікати. А також ми повинні пропустити всі транспортні засоби, які нам рухаються назустріч або повертають праворуч. А також ми має, повинні пропустити пішоходів, які будуть переходити проїжджу частину. Перед нами також учбова машина, яка буде розвертатись і буде виконувати розворот. Дуже довго вони чекають. Ну, вже машини проїхали, звільнилися. Тому ми також їдемо по їхній траєкторії. От. Зробили так, що ми не виїхали на полосу зустрічного руху. Розвертаємося і займаємо першу смугу, тобто крайнє положення на цій проїжджій частині. Продовжуємо рух. Перед нами теж буде участок, де організований круговий рух. От знак про це нам говорить. Рух іде проти часової стрілки. Тут ми можемо перелаштуватись уже на другу смугу, якщо є така можливість. В даному випадку ми з першої смуги будемо заїжджати на перехрестя з круговим рухом. Згідно з правил дорожнього руху, з'їжджати з перехрестя з круговим рухом ми можемо з любої смуги. Но теж повинні враховувати, що поміха справа має перевагу.
Ми рухаємося по другій смузі, тому що перша смуга у нас зайнята. Під'їжджаємо до перехрестя, е, значить, регульоване перехрестя, е, і є дорожні знаки, інформаційно-вказівні, які говорять, з якої смуги ми можемо повертати в ту чи іншу сторону. Нам потрібно подальше рухатися праворуч, тому ми займаємо крайню праву смугу. От, і знак «Дати дорогу» говорить про те, що ми знаходимося, як би сказати, на другорядній дорозі. Но сигнал світофора, який горить зелений, ми маємо право рухатися. Також тут є табличка, е, значить, в вигляді зеленої стрілочки, яка дозволяє теж поворот праворуч тільки з крайньої правої смуги. При цьому перевагу ми не маємо перед транспортними засобами, які рухаються по цій дорозі. Ми зараз виконали об'їзд перешкоди, стояло два автомобілі, тому ми перелаштувалися на першу смугу. Це вулиця Якуба Коласа. Вона має по дві смуги в кожному напрямку. І протилежні напрямки діляться двойною сплошною лінією, яку пересікати забороняється. Е, наступне перехрестя ми будемо проїжджати і виконувати поворот ліворуч. Зараз об'їжджаємо перешкоду, пропускаємо транспортні засоби, які їдуть по другій смузі. Як тільки вона буде вільна, ми зможемо на нього перелаштуватися. От все, вона вільна. Ми займаємо положення на другій смузі, включаємо вказівник повороту за п'ятдесят метрів до перехрестя. При повороті ліворуч ми повинні виконувати вимоги правил дорожнього руху. Це пропустити всі транспортні засоби, які рухаються нам назустріч або повертають праворуч, а також пішоходів, які будуть переходити в цьому місці проїжджу частину. Ми виїхали на вулицю Перемоги і бачимо знаки, які нам дають інформацію про те, що тут виконуються ремонтні роботи, є вибоїни. От, і швидкість руху не більше, ніж сорок кілометрів за годину. Але покриття дороги не, нам не дозволяє їхати більше, ніж десь в межах двадцять кілометрів.
Теж попереду ми бачимо знак пішохідного переходу. Дорожньої розмітки тут немає, тому що покриття дуже погане. І тут також у нас є Т-образне перехрестя. Всі, хто з нього виїжджає, вони повинні нас пропускати, тому що ми для них будемо поміха справа. Заїзд на територію парка, де були дорожні знаки, в'їзд заборонений. Ну, в народі його називають кирпіч. Тому потрібно теж запам'ятати всі знаки, поруч яких ви будете проїжджати, тому що інспектор може задати питання після проїзду, який знак ви бачили. Можна було повертати на територію парку чи ні. І це теж буде помилкою, якщо ви не запам'ятаєте. Перед нами перехрестя Т-образне, і ми тут будемо робити поворот ліворуч. Займаємо ліве положення на проїжджій частині і, відповідно, повертаємо ліворуч. Напоминаю, що коли ми виконували поворот ліворуч, ми теж повинні були пропустити всі транспортні засоби, які рухались прямо або праворуч. Ну, їх не було, тому ми безперешкодно виконали поворот. За п'ятдесят метрів ми будемо повертати на територію сервісного центру поворот праворуч. Ви не повинні розслаблятись, тому що багато учнів, які здають іспити, допускають ще помилки при заїзді на територію сервісного центру, а також при паркуванні машини на стоянку. Забувають поставити автомобіль на стояночний, стояночне гальмо.
Зараз ми будемо виконувати зупинку. Ми зупинилися і повинні виконати всі дії по зупинці. Ставимо рукоятку в нейтральне положення, якщо це механічна коробка передач, і якщо це автоматична, ставимо в паркінг. Ставимо на ручник, відпускаємо педаль гальма і зупиняємо двигун. Все, маршрут закінчено. Оцінка п'ять, якщо ви так все зробите.